Відбулось засідання дев'ятнадцятої сесії Івано-Франківської обласної ради. Ознаменувалось воно низкою нагороджень кращих громад населених пунктів Прикарпаття у різних номінаціях, звітом голови обласної ради Олександра Сича за пророблену роботу у дві тисячі дванадцятому році, а також складанням повноважень очільника облради та його заступників, які стали депутатами Верховної Ради України.
На цьогорічний третій обласний конкурс проєктів та програм органів місцевого самоврядування, як було зазначено на засіданні сесії обласної ради, подали сто тридцять п'ять проєктів від ста чотирнадцяти громад на загальну суму шістнадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Вперше було оголошено конкурс по номінаціях, таких як «Краща спортивна громада», диплом першого ступеня отримала Заболотівська сільська рада Снятинського району, «Громада кращого довкілля», диплом першого ступеня у Крилоської сільської ради та «Краща етнокультурна громада». До переможців у цій номінації потрапила Деліївська сільська рада та ряд інших. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич прозвітував про річну роботу. Зокрема, зауважив, що обласна рада завжди була відкритою, сповідувала демократичні принципи, не ухилялася від критики і не хизувалася досягненнями.
Ми з вами не уникали відповідей на гострі питання під час нашої праці, не ухилялися від критики, не намагалися хизувати власними, хизуватися власними напрацюваннями, а навпаки, прагнули залишатися максимально відкритими, доступними і прозорими у своїй діяльності. Ми намагалися об'єднати зусилля задля вирішення важливих питань життєзабезпечення області і розвитку місцевих громад.
Кожен із депутатів та представників засобів масової інформації отримав брошуру на сімдесят дві сторінки, що вмістили детальний аналіз річної роботи обласної ради. Голова ж у своєму виступі зупинився тільки, як він зазначив, на пріоритетних ділянках роботи, серед яких чільне місце зайняла напрацьована спільно із архієреями традиційних християнських церков регіональна програма «Духовне життя Івано-Франківщини» на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки, також програма соціально-культурного розвитку області.
Доцільно також зазначити, що, визначивши ще на початку каденції розвиток місцевого самоврядування як першочерговий пріоритет в діяльності Івано-Франківської обласної ради чинного скликання, депутатським корпусом протягом звітного періоду було поглиблено і системно удосконалено програму розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ця регіональна програма, як відомо, стала першим в Україні такого роду комплексним нормативним документом. Власне, одним із виявів її практичної значущості для місцевих громад став позитивний досвід, ефективність і практика проведення обласних конкурсів проєктів місцевого самоврядування.
До позитивних підсумків, за словами Олександра Сича, привела злагоджена та конструктивна робота усього депутатського корпусу.
У цілому кожне з прийнятих обласною радою у звітному періоді рішень – закономірний наслідок злагодженої, конструктивної і ефективної роботи усього депутатського корпусу.
Спільними зусиллями нам вдалося продовжити практику, коли без огляду на партійну приналежність, пов'язані з цим світоглядні розбіжності та різнобічні інтереси, депутатам вдавалося не лише знаходити порозуміння, але й бути одностайними при розгляді та прийнятті рішень щодо важливих соціально-економічних питань. Свою єдність, консолідованість позицій, консолідованість позицій і здатність фахово та оперативно вирішити численні питання, необхідні для розвитку області, ось уже протягом двох років успішно демонструє утворена в Раді неформальна більшість націонал-демократичних політичних сил. У призмі цього понад дев'яносто відсотків голосів, що їх у сумі набрали на Прикарпатті ці політичні суб'єкти за результатами останніх парламентських виборів, не лише свідчення довіри наших краян до опозиційних чинному режиму політичних сил, але й своєрідна оцінка громадськістю нашої роботи в обласній раді.
Згодом очільник обласної ради Олександр Сич, його перший заступник Василь Гладій та голова бюджетної комісії Володимир Шкварилюк склали свої повноваження. Адже за результатами парламентських виборів всі троє зовсім скоро стануть народними депутатами України.